Друзі, привіт! Там різного роду експерти лякають, що от-от Білорусь направить ледь не разом з росіянами ледь не трьохсоттисячну армію з мобілізованих там із лукашистів на захід України та на північ України у наступ на Україну. Ну, з відкриттям другого фронту, і станеться це, мовляв, у грудні, коли замерзнуть болота. Що я можу сказати? Сприймайте цю історію скептично. Поясню, є дві речі. Перша річ. Збройні сили України готуються до війни на два фронти, починаючи з квітня місяця. Тобто лінія кордону з білорусами, ну і на півночі України повністю укріплена лініями оборони нашими. Я не буду деталізувати, що це за лінія оборони, але повірте, дуже міцна оборона і дуже продумана. А тепер уявіть, росіяни могли відкрити другий фронт більш-менш для них успішно, можливо, принаймні можливо успішно, якби зробили це в серпні-у вересні, як вони планували. Вони планували захопити Донецьку область і частину ресурсу перекинути, з'єднати його з третім армійським корпусом недібраним і, в принципі, пустити це все на захід України. Принаймні тоді можна було говорити про певний наступ. Зараз, ну, це провалилося, оскільки Збройні сили України втримали Донецький напрямок, пішли в наступ на Харківщині, на півдні, і росіянам довелося всіх людей, яких планували для другого фронту, перекидати на схід, на південь. Але це не допомогло і довелося вводити мобілізацію частково. Зараз непідготовлені мобіки, якщо і приїдуть в Білорусь, вони, до речі, ще не приїхали, якщо приїдуть, і навіть якщо підуть в грудні в наступ по промерзлій землі на наші підготовлені позиції, то це буде навіть гірше, ніж Червона армія йшла на кулемети німців. Тому що наші підготовлені лінії оборони і наступаючі росіяни, які не можуть окопатися, окопатися по промерзлій землі під шквалом артилерії, це дуже великі втрати, друзі. Повірте, дуже великі втрати. Їм там не допоможуть ці триста тисяч, зовсім ніяк не допоможуть, які на швидкоруч будуть сформовані. Це буде м'ясорубка, якщо це станеться. І тут справа не в промерзлих болотах і так далі. Тут справа в тому, що у нас підготовлені позиції і кілька ліній оборони, а вони навіть окопатися не зможуть. Тому, друзі, ставлюся до цих чуток скептично. Безперечно, певний ідіотизм можливий, але цей ідіотизм не призведе до ефективних дій ворога. Тому слава Україні! Ми переможемо всіх!